Мира всім Божого. Знаєте, багато людей, вони застрягли в релігії і думають, що якщо я буду там цілувати ікони, ставити свічки і буду там ходити в спідниці, в носочках, в хустинки, і від цього я стану святою. Але це не так, бо що мають ці обряди спільного з Богом? Зовсім нічого, бо Бог, він є любов. І коли там заходиш в церкву, тобі кажуть, так не стій, туди не ходи, там так, не так повернися, чи ще щось, і осуждають людей, а це є гріх. І знаєте, Бог є любов, бо Бог, він дав тільки дві заповіді, щоб ми любили Бога і любили ближнього. Тому, щоб це робити, нам треба бути учнями Ісуса Христа, вивчати Слово Боже, і щоб не бути в цій релігії, бо релігія доброго нічого не несе, а Бог, він є любов. Амінь.